Привіт, мої юні художники! Мене звати Інна, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо малювати до Дня Святого Патріка ось таку красиву ілюстрацію. Але давайте все по порядку. Сьогодні будемо малювати з вами конюшину. Отож, переходимо в нашу улюблену програму Procreate і натискаємо на плюсик в правому верхньому куточку. І давайте оберемо свій розмір. Для цього натискаємо на новий холст, плюсик, і задамо в пікселях розмір. Давайте поставимо 3000 пікселів на 3000 пікселів. DPI в мене буде 300. Так? Готово. Ось такий у нас створився квадрат. Така створилась ілюстрація. Беру пензлик з каліграфії монолінія. Такий самий пензлик беру на ластик каліграфія монолінія і колір одразу візьму чорний. Є. І тепер малюю таке невелике сердечко. Так, якщо треба вирівняти, утримали швидка форма еліпс. Так, за сині крапочки підтягнула так мені, як треба. Ось таким чином. Так, і ластик взяла одразу, стерла. Так, ось таке в мене виходить зараз сердечко. Стерла те, що зайве. Є, є. Переходжу на слої. Тепер натискаю на сам слой, змахую в ліву сторону і натискаю дублікат. Продублювався наш слой. Натискаю на стрілочку і за зелену точечку ось так от трошечки, да, переміщую. Да, можемо розмістити так, як нам потрібно. Ось так. У мене конюшина буде чотирьохлисна з чотирма листочками. Є. Тепер перейшла в слої, взяла два ці слої і отак щіпком, оп, зробила. Два слої у нас об'єднались з вами. Знову змахую, дублікат, стрілочка. Давайте відкривається от велике таке знизу меню і натиснемо відобразити по горизонталі. Так? Ось ця стрілочка вверх-вниз така маленька. Відобразились у нас наші два листочка. І ось я їх знову підігнала так, як мені необхідно. Все, вимкнула стрілочку. Бачите, як швидко у нас намалювались листочки з конюшиною? Дуже класно. Давайте об'єднаємо знову слої і об'єднаємо ці слої. Ось таким чином. Візьму пензлик, так, і знову тут промалюю нашій конюшині ніжку.
Так, провела. Раз, швидка форма, давайте оберемо, да, дугу або еліпс. За сині крапочки я підтягую так, як мені необхідно. Не хоче, крутиться, крутиться. Ось таким чином. Так, є. І знову ж таки, ще провела лінію, швидкі форми, еліпс. Так, і так само тут за сині крапочки. Да, ось так от підтягнула. Є. Тут з'єднала. Так. І тепер візьму ластик і зразу зітру все, що мені не потрібно. Ось таким чином. Все. Стерла, стерла, стерла все, що зайве, щоб в мене була гарненька така конюшина. Так. І тепер дивимось тут всередині так само. Я взяла і стерла, щоб в мене серцевинка також була така гарнесенька від кінчиків нашого сердечка. Так? Конюшина готова. Давайте створимо новий слой. Натискаємо на квадратики, натискаємо на сам слой і натискаємо на слово «Референс». Тепер плюсик, створили новий слой і перетягнули його під низ. Тепер давайте натиснемо на коло і знайдемо зелений гарний колір, який нам подобається. Так? Де тут зелений колір буде? Ось веду по верхньому повзуночку, та візьмемо такий яскравий зелений колір. Так, і тепер перетягую просто. Оп, зафарбувалось. І на ніжку. Оп, знов зафарбувалось. Чудово. Створюю новий слой. Натискаю на слої плюсик. Так, є. Тепер беру більш темний колір від цього такого темно-темно-зеленого. І давайте знову натискаю на плюсик, сам слой і застосовуємо Clipping Mask, обтравочна маска. Беремо пензлик з Airbrush, м'який пензлик, м'який пензлик, кісточка. Так, робимо розмір десь трошки такий більше, менше середнього, на 7% в мене зараз. І ось тут даємо трохи такої, як тіні нашому сердечку, да? Затемняємо нашу конюшину. Робимо її такою гарною, гарною і об'ємною. Дивіться, як одразу у нас так виходить гарнесенько. Так, да? Всередині залишаючи світлі ділянки. У нас таким чином конюшина буде ставати дуже гарною, дуже об'ємною. Можна дати тут ще трошки на ніжку. Готово. Тепер давайте візьмемо знову такий темний чорний пензлик. Пензлик беру каліграфія, монолінія. І тепер дам таких штрихів. Так, провела, затримала. Так, ось так є. Тут провела дугу.
Да, затримала, щоб було гарненько. Ось такими. Да, дугами зробимо. Є. Давайте на цій стороні. Да, ось тут так само. Так. Ось так. Такі робимо полосочки. Провели. Так, ось так от. І тут, і з цієї сторони так само. Так. Можна поставити тут крапочки. І тут так само провели такі ще полосочки. Так, що ми ще можемо додати нашій конюшині? Можна на стеблинку отут от також провести пряму лінію, швидка форма, да, якщо треба підправити. Да? Так, дивимось. От сюди я ще хочу додати. Ось так от. Є. Так, наша конюшина готова. Оскільки ми її будемо використовувати в нашій подальшій ілюстрації, давайте її збережемо, але збережемо без фону. Тому натискаємо на квадратики, так, і вимикаємо наш фон. Самий нижній слой. Зняли з нього галочку. Ось наша, так, конюшина без фону. І тепер давайте ми її збережемо. Натискаємо на гаєчний ключик, поширити і обираємо формат PNG. Експорт. Зберегти зображення. Все, наша конюшина готова. На сьогодні у нас з вами урок завершений. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Мені дуже сподобалося з вами малювати. Я з нетерпінням чекаю наступної зустрічі. А ви поки не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Успіхів і до нових зустрічей. Пока-пока, мої юні художники. Пока!